Угу.
На цьому тижні в Європі відбулося два знакових заходи. Один з них відбувався в Страстбурзі, в Парламентській асамблеї Ради Європи, а другий проходив в Лондоні, там, де відомо, як відомо, проходила конференція з відновлення України, Ukraine Recovery Conference. І ем, обидва заходи будуть мати безпосередній і політичний, і економічний вплив на енергетичну галузь, зокрема. Доброго дня, мене звати Валерій Берлет, і сьогодні ми проводимо черговий випуск енергетичних новин з Іваном Васильовичем Плачковим, міністром енергетики дві тисячі дев'ятого років, в дві тисячі п'ятого і дві тисячі шостого років, головою Всеукраїнської енергетичної асамблеї і енергетика з душею винороба. Доброго дня, Іван Васильович.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Я б хотів спочатку зосередитися на першому заході, який відбувся в Страстбурзі і який буде мати безпосередній політичний вплив на, можна сказати, європейську думку, там, де, як відомо, була присутня і наша делегація потужна. А з усіма недоліками Парламентської асамблеї Ради Європи, при тому, що їх рішення не є обов'язковими, але, тим не менше, вони прозвучали. Я би хотів, щоб ви прокоментували, яким же чином це буде мати, яке а, вплив це буде мати на, можна сказати, політичну європейську думку. Як відомо, ПАРЄ на цьому засіданні, окрім того, що прийняла низку політичних заходів, ПАРЄ підтримала формулу миру президента Зеленського, вітає створення реєстру збитків, завданих російською агресією, закликало членів Парламентської асамблеї Ради Європи підтримати вступ України в НАТО. І, окрім цього, вони зробили низку спільних рішень, які мають енергетичний вплив. А вони засудили руйнування Каховської дамби шостого червня двадцять третього року, що підтверджує варварство путінського військової машини і воєнним злочином та екоцидом. А також ПАРЄ підтверджує, що російське керівництво безрозсудно погрожує ядерною війною та використовує окупацію Запорізької АЕС з метою шантажу всупереч а, Конвенції по, про ядерну безпеку та режиму гарантії МАГАТЕ, членом якої Росія є зокрема. Як ви вважаєте, Іван Васильович, ну, по-перше, яке, який вплив буде мати отаке рішення ПАРЄ? І а, як ви гадаєте, що в цьому зв'язку може зробити МАГАТЕ? Прошу.
А, ну, дивіться, е, Парламентська асамблея Ради Європи то дійсно дуже поважна е, така організація. Е, вона якби висловлює думку е, е, от, європейського суспільства, от, от, от депутатів всіх країн, які представлені е, в Євросоюзі, і, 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 і так далі. Тому е, от їхня оцінка, їхнє е, е, рішення, вони дуже важливі, вони якби показують, який настрій е, от в європейських країнах у, у, у суспільства, і тому що вони підтримали і формулу міра президента Зеленського, те, що вони е, засудили і от, е, теракт на Каховській ГЕС. Що стосується Запорозької атомної станції, це дуже важливо, це дає якби поштовх такий до прийняття вже конкретних рішень безпосередньо урядів, як європейських країн, так і е, Сполучених Штатів. Значить, рішень по е, санкційних рішень по відношенню, наприклад, до Росатома, до керівництва Росатома, тому що рішення е, прийняті, але вони е, якби такі початкові, е, і вони не, не глибокі е, такі санкції. А, а, а вже ситуація потребує е, таких достатньо серйозних санкцій проти і керівництва Росатома, і безпосередньо е, цієї компанії на її е, діяльності на міжнародній е, арені. Тому що е, е, на сьогоднішній день е, загроза ядерного теракту, вона дуже висока, і вона висока була на, на протязі всієї окупації, коли шість енергоблоків атомних з завантаженим паливом, з басейнами витримки відпрацьованого палива, з сховищем відпрацьованого ядерного палива окуповано е, військами, коли на площадці військова техніка, зброя, боєприпаси, то загроза е, вона, вона існувала постійно, коли з трьох ліній електропередач, які забезпечують електроенергію на власні потреби, працює одна і періодично її е, пошкоджують, коли е, немає води, е, такої надійної схеми для підживлення е, басейну охолоджувального для е, охолодження активної зони і басейнів з, з ядерним е, паливом, то ситуація дуже-дуже вкрай серйозна, і тому рішення от таких організацій, е, по-перше, вони підтверджують ті висновки, які зробила МАГАТЕ, а перший висновок ми пам'ятаємо, МАГАТЕ сказала, що на Запорізькій атомній станції порушені всі сім компонентів, які забезпечують ядерну безпеку.
Угу.
МАГАТЕ вийшла з пропозиції створити безпекову зону на Запорізькій атомній станції. Це означає деокупацію безпосередньо атомної станції і е, присутність в повному обсязі персоналу е, е, українського, яка, який забезпечить безпеку на Запорізькій атомній станції.
Угу. Угу.
Тому це, це дуже важливе рішення, і я думаю, що будуть зроблені е, висновки. Но, е, ви знаєте, мене дивує інша е, ситуація, коли і МАГАТЕ, значить, інспектори, вони е, роблять моніторинг, вони пропонують е, рішення по там деокупації, створення е, зони безпеки. Е, коли президент попереджує по е, можливості тера, ядерного терористичного е, акту, то наші, на жаль, інші інституції державні, е, на мій погляд, абсолютно, ну, ну, якби там повна бездіяльність.
Угу.
Наприклад, де у нас е, Державна інспекція по ядерному регулюванню, яка відповідає за прийняття рішення? Я розумію, що вони не можуть впливати, але вони повинні приймати відповідне рішення щодо виводу там енергоблоку в холодний резерв. Вони повинні були прийняти рішення про зупинку неможливості експлуатації зразу після окупації, в тому числі експлуатуюча організація «Енергоатом», абсолютно незрозумілі дії. Ми пам'ятаємо перший місяць, атомна станція окупована, шість енергоблоків, а вони нас заспокоюють, кажуть, а у нас все під контролем, все гаразд, не хвилюйтесь.
Угу.
Як не хвилюватись, там російські війська. Я це точно пам'ятаю і на телебаченні. І зараз я не бачу ніяких рішень, ніяких, а у них вони повинні дати, вони не будуть виконувати, може, ці рішення, але рішення необхідно приймати, що стосується і експлуатації ядерних реакторів і так далі, для того, щоб потім невиконання цих рішень, і це, як, це, це, це буде загроза людству безпосередньо, і це будуть аргументи для суду, які будуть обов'язково.
Угу.
Тому я, на, на мене, мені здається, що треба посилити роботу безпосередньо у наших українських інституцій. Я не чую позиції уряду. Ну як так? Е, президент чітко висловлює свою позицію, а уряд, уряду позиції немає. Е, уже І по відношенню до Енергоатома. А Енергоатом нас заспокоював. Ситуація контролюємо, і, і, і міністр теж. Ми контролюємо. Як ви контролюєте ситуацію? Е, тому тут, тут от я, я вважаю, що над цим е, треба е, працювати е, більш е, е, как би наполегливо е, цим нашим е, органам державної влади.
А, ну добре, якщо ми будемо, ми говоримо про те, що е, от такі організації, як Парламентська асамблея Ради Європи, роблять більше такі політичні заяви, які будуть брати до уваги уряди кожної окремої країни і, м, виходячи з власних а, цілей, м, будуть уже приймати м, власні рішення, а, то а, окрім оцього заходу, іще відбувся, як ви знаєте, а, отака зустріч і конференція по відновленню України в Лондоні, там, де представники країн, неурядових організацій, фінансових організацій були більш предметні, більш конкретні, і про що вони говорили. А буквально перед самим початком цієї конференції Урсула фон дер Ляєн оголосила про те, що Євросоюз бере на себе майже половину а, витрат на відновлення м, післявоєнної України, і вона це оцінила в суму п'ятдесят мільярдів євро. В якому вигляді вона про це сказала? Вони будуть видаватися у вигляді грантів, кредитів, заморожених активів Російської Федерації. І це за рахунок бюджету європейської спільноти. Окрім того, після початку цієї конференції Ріші Сунак, як приймаюча сторона, оголосив про те, що Британія робить свій внесок певний. Зараз не будемо говорити, на що конкретно Британія дала, але окрім Британії, там Британія накинула ще три мільярди доларів, США виділять одну цілу три десятих мільярди доларів, зокрема, на відновлення енергосистеми України. А там, окрім цього, Європейський інвестиційний банк виділить вісімсот сорок мільйонів євро, і Німеччина дасть майже чотириста мільйонів євро, там ем зе ес Франції певну суму виділить. Але як би там не було, а окрім цього, до речі, ще Британія оголосила про те, що вони створюють Innovate Ukraine Green Energy Challenge Fund з сумою десять мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку зеленої енергетики. Отже, в Лондоні зібралося понад тисячу іноземних високопосадовців з шістдесяти однієї країни світу. І вони говорили, зокрема, про той план, який вони мають, окрім того, що Україна презентувала. Я не хочу зараз говорити про те, яку хотілку, що Україна презентувала у Лондоні, але виходячи з заяв іноземних партнерів-донорів, як ви оцінюєте їх заяви і ті суми, які вони оголосили на відновлення енергосистеми України, зокрема? Прошу.
А, ну, по-перше, в Лондоні е, такі конференції ніколи так випадково не проводяться. Вони не є случайними на такому високому рівні.
Угу. Угу.
Це, по-перше, підтверджує, що у, у європейських країн, у Сполучених Штатах, в інших країн немає сумнівів в перемозі України в цій війні. Абсолютно. Це перше підтвердження, що Україна переможе обов'язково. Після перемоги потрібно і те, що будуть ці, ці уряди, країни будуть робити все можливе, я маю на увазі з точки зору постачання зброї, для того, щоб ця перемога була як намного швидше.
Угу.
Перше. Друге, і після перемоги зрозуміло, що треба відновлювати країну, відновлювати краї... економіку, відновлювати інфраструктуру.
Угу.
І зрозуміло, зрозуміло, що на це, це, це потребує дуже великих коштів.
Угу.
І всі країни, вони якби заявили про бажання, про можливість, наміри е, виділити і, і, і профінансувати от ці великі обсяги е, коштів. Хоча, якщо їх е, підсумувати, то їх буде недостатньо. Но вже сам факт, е, тому що на, от, е, я, я вважаю, що е, от якщо дивитися на цифри, то це мається на увазі якби один із перших етапів от той великої роботи, яка буде, буде проводитися в Україні.
Угу.
І, но це не означає, це не означає, то, що ми будемо казати, от нам потрібно на енергетику там двадцять мільярдів, наприклад. І ці двадцять мільярдів вони перерахують на рахунок Міністерства енергетики, і Міністерство енергетики на свій хлопський розум буде розпоряджатися цими деньгами, грошми. Це абсолютно не так. Це абсолютно не означає. Нам для того, щоб отримати ці гроші, нам потрібно зробити величезний обсяг такої домашньої роботи. Нам потрібно підготуватися. У нас ми потрібно, нам потрібно проаналізувати стан справ у всіх галузях. Нам потрібно визначити пріоритетні галузі. Нам потрібно в цих пріоритетних напрямках визначити послідовність, що в першу чергу, що в другу. Нам потрібно е, зробити проекти і показати, як ми будемо робити. І головне, як ми ефективно будемо ці кошти використовувати для британців, для от інвесторів, там банки європейські, світові, банк розвитку, уряди, вони їм, вони ніколи не, не дадуть ні, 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 ні долара, ні фунта, коли, якщо вони не будуть впевнені, що ці гроші підуть дійсно на е, от, от, от цю програму, і вони будуть працювати ефективно, ефективно.
Угу.
Це е, від нас будуть вимагати такий же підхід, як план Маршалла, от після війни, коли піднімалась, піднімали Європу, європейські країни, Італію, Францію, е, Німеччину. Тому що і основний обсяг роботи повинні робити ми. Ну, на жаль, мені здається, ми поки що не готові для, до того, щоб вже предметно розмовляти е, з інвесторами. Да, війна не, закон, не закінчилась, може і рано, може ми і встигнемо, але вже цю роботу треба починати, щоб після перемоги ми зразу могли показати е, нашим друзям, нашим партнерам. От дивіться, у нас от такі плани, у нас такі напрямки, і оці гроші будуть працювати дуже ефективно. Якщо ми вкладаємо там мільярд, то за там через п'ять років цей мільярд буде давати прибуток, він забезпечить там виробництво електроенергії і так далі. І е, інвестори, і представники уряду цих країн, вони будуть дивитися е, дуже серйозно на, на ці питання. І повірте мені, якщо ми цього не зробимо, ми не отримаємо ні копійки. Ми будемо отримувати кошти на бюджет для соціальних програм, для пенсій, для виплату зарплати е, соціальним сферам, охорона здоров'я, освіта і так далі. Да, тут, тут у мене сумніву немає. Но на розвиток е, економіки, інвестиції на, на, на розвиток інфраструктури, е, я, це буде, буде така дуже серйозна перевірка і е, дуже серйозний аналіз тих проєктів, навіть і для будівництва е, житла, е, і для, навіть і для відновлення цих міст. Вони будуть це проекти. Який проект? Для чого? Це нормальний проект, він, він проект е, е, тої будівлі. А то ж ми можемо такі там тимчасові речі, о, дайте гроші, ми будемо робити такі тимчасові речі. Ні, ні, ні. Це, це буде дуже серйозний підхід. У мене сумнівів немає, що ми впораємося з е, цими задачами, але е, все, е, якби ситуація, е, от, вона може скластися в тому, що ми будемо довго е, готуватись до цього, і ми втратимо час. Якщо зараз ми почнемо і будемо готові, то от ці е, це, це відновлення країни, воно може статися, наприклад, за п'ять років. А якщо ми не, не, не підготуємося і не будемо е, от, працювати вже зараз над цим, це може розтягнутися і на десять років. От це, е, тому це дуже серйозне питання, а сам факт, сама конференція, вона така стратегічна і вона дала е, поштовх багатьом е, процесам.
Я згадую конференцію в Лугано, яка відбулася там в липні минулого року, і я пам'ятаю, що уряд там презентував. Вони там написали величезний список м, проєктів, які входили в різних галузях, було розмазано по п'ятнадцяти галузям, м, який на той час, на липень минулого року, оцінювався в сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, але в результаті уряд України а, отримав копійки. І я фактично дивлюся на той план, який наш уряд повіз у Лондон на цю саму конференцію, який, ну, виглядав з моєї точки зору, ну, не зовсім реалістично. От я читаю, що ж наш уряд запропонував до дві тисячі п'ятдесятого року, про що він заявив на цій конференції. Що Україна стане енергетичним хабом Європи, що виробництво електрики зросте в сім разів, видобуток газу в чотири рази, нафти в понад шість разів, в енергетику буде інвестовано понад чотириста мільярдів доларів. Я з одного року тримаю в лівій руці оці цифри, а в правій руці я тримаю а, цифри за результатами заяв тих же самих наших європейських донорів. І я розумію, що цифри в лівій руці не зовсім відповідають тому, що написано в правій. Чи не здається вам, що те, що презентує наш уряд, і ті оцінки, які роблять західні донори і інвестори, вони живуть паралельним і незалежним життям? Іншими словами, у європейських інституцій, державних, приватних організацій, є власний план розвитку, власна система оцінки, і у них є свої плани, яким чином оця допомога, кредити, гранти, фінансування, кредитування буде реалізовано в Україні. Як ви вважаєте?
Дивіться, от я би, я, я би радив поділити от цю допомогу, яка і зараз іде, буде йти Україні на такі дві частини. Допомога урядів, а це мається на увазі фінансова допомога, ну, матеріально-технічна допомога.
Угу.
По-перше, це зброя, і це виключне рішення урядів.
Угу.
І це фінансування соціальних програм, мається на увазі бюджет, іде допомога для, ще раз повторюю, для охорони здоров'я, освіти, щоб, щоб е, виплата пенсії і так далі, щоб Україна як держава, вона, вона жила.
Угу.
А що стосується інвестицій на е, економіку, наприклад, нафтогазову галузь, енергетичну галузь, там е, промисловість і так далі, і тому подібне, то я впевнений, не передбачається гроші з бюджету цих країн. Це будуть інвестиції приватних компаній, великих компаній. І, а ці компанії, вони інвестують по, по такому чіткому, достатньо жорсткому алгоритму. Наприклад, якщо ми будемо збільшувати видобуток газу, наприклад, там сланцевого газу, прийдуть компанії, вони скажуть: так, друзі, покажіть, будь ласка, е, ваші е, поклади. По-перше, по-друге, да, ми інвестуємо, там, наприклад, мільярд, а на яких умовах? Давайте домовлятися, на яких умовах. Ми, чи це спільний поділ прибутків, чи, спіль, чи поділ газу, який ми будемо видобувати, чи ми забираємо весь газ на протязі п'яти-шести років, а потім вам повертаємо це, ці, ці родовища вже власне України. Варіантів дуже багато. І нам потрібно визначитися зараз, щоб потім не було. Там хтось уряд запропонував якийсь варіант, Верховна Рада опозиційної партії каже, зрада, все, ту-ту-ту-ту, а потім ми відмовляємося. Так було і при з урядом, от я пам'ятаю, Юлії Тимошенко, Юрія Івановича Хаунурова, коли там уряд дає пропозиції, а Верховна Рада, значить, піднімається, ні, зрада, т, т, інвестори уходять. Тому нам потрібно зараз знайти таку узгоджену позицію. Тепер, як, скажіть, будь ласка, як ми будемо фінансувати, наприклад, як Україна бачить фінансування державної компанії «Центренерго», відновлення енергоблоків і так далі?
Угу.
Хто буде? Уряд Франції перераховувати гроші на це? Ні в коєму разі, це неможливо. Чи уряд Сполучених Штатів? Да, це може бути Електрисіте де Франс. А на яких умовах? Чи Електрисіте де Франс купує, Центренерго фінансує, відновлює і так далі.
Угу.
А компанія з Ф Р Г ООН, наприклад, купує там теплову генерацію ДТЕК, или, или щось там, или Донбасенерго. Тому нам, а, а ми повинні вже, вже зараз визначити, відпрацювати ці алгоритми. І коли е, вже час прийде, ми чітко говоримо, давайте так, якщо ні, так, а так, все домовились вперед. А якщо ми будемо оце робити е, і імпровізувати по ходу, у нас час затягнеться і так далі. Чому я говорю, що це робота? Я абсолютно е, згоден е, з вами, що е, сьогодні і от на цих конференціях, і в Лондоні от Якісь там звучать такі загальні вислови, якісь цифри загальні, там будемо в сім разів виробляти електроенергію. Ну да, ну добре, класно, всі. А, а де ми будемо її виробляти? На атомних станціях? А хто буде фінансувати будівництво нових енергоблоків? За рахунок тарифів? А ми зможемо населенню підняти тарифи для того, щоб будувати енергоблоки? Думаю, ні. А який інший варіант? А іншого варіанту немає, бо Енергоатом і Міністерство енергетики пропонує там п'ятнадцять малих модульних реакторів, дванадцять тисяч мегаватт. А де джерело фінансування? І тому я, я вважаю, я, я думаю, що найближчим часом ми, ми побачимо достатньо серйозних структурних змін е, от в уряді і, і з точки зору е, призначення нових людей, е, які будуть, які розуміють цю ситуацію і будуть працювати е, от безпосередньо по підготовці е, от, е, роботи з інвесторами для е, такого е, швидкого відновлення України.
А, на жаль, ми дуже стислі в часі, ми вже вичерпали наш час. Я прошу наших підписників, якщо вам подобаються наші випуски енергетичних новин, прошу ставити вподобайки і робити репости. А, як завжди, ми найбільш активному учаснику нашої спільноти «Енерготех» вручаємо анкет, вручаємо один з томів енергетичної енциклопедії, яку написав Іван Васильович Плачков. На цьому тижні найбільш активним учасником був Олександр Кедес, він її отримає. А вас, Іван Васильович, я дякую за відповіді на ті питання, які поставили наші люди, які були найбільш активними, нагальними для, на цьому тижні для української енергетичної спільноти. Дуже вам дякую і нашим глядачам я кажу про те, що у нас сьогодні в гостях був Іван Васильович Плачков, міністр енергетики дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого років, голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, автор енергетичної енциклопедії і енергетик з душею винороба. Дякую, Іван Васильович.
Да, все, дякую, до наступних зустрічей.
На зв'язку.